Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. 20 та 21 вересня внаслідок холодного повітря із районів Арктики в Україні очікується зниження температури. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів на секунду. За повідомленнями Укргідрометцентру, у західних областях України 20 та 21 вересня переважатиме сонячна погода. Вдень температура повітря сягатиме позначки до плюс 22, вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 8. У північних областях протягом вихідних очікується ясна прохолодна погода. У світлі години доби буде від 19 до 20 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 7. За прогнозами синоптиків, на сході країни в суботу та неділю пануватиме свіжа сонячна погода. Вдень буде 19 градусів тепла, вночі очікується плюс 6 градусів за Цельсієм. На півдні України протягом вихідних без опадів. 20 та 21 вересня в світлу пору доби стовпчики термометрів показуватимуть від плюс 21 до плюс 24, а вночі від 9 до 11 градусів тепла. У центрі країни буде сонячно. У суботу та неділю на термометрах буде до плюс 21, а вночі від 6 до 8 градусів тепла. 20 вересня небо в Борисполі буде хмарним протягом усього дня, але опадів не передбачається. Температура повітря вдень сягатиме позначки плюс 20, вночі очікується плюс 6. У неділю, 21 вересня, в Борисполі сонце буде рідко показуватися із-за хмар. У першій половині дня без опадів, а ввечері очікується невеликий дощ. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 20, а в темну пору доби до плюс 8. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Дорогі телеглядачі, колектив телеканалу «Бориспіль» щиро вітає вас з днем народження міста. Бориспіль може пишатися тим, що в ньому народжуються і зростають покоління талановитих і працелюбних людей, які змінюють його обличчя. Бажаємо усім вам добра, здоров'я та родинного затишку. Нехай у кожній домівці панують мир і спокій, збуваються усі заповітні мрії. Усі досягнення, якими багате місто, складаються з щоденної праці, знань і талантів його мешканців. Від щирого серця вітаємо вас всіх з Днем міста, нових вам перемог і творчих злетів. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож радісних та мирних вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.